До пограничника черга є.
Що ти гойканням достанеш? Що ти гойканням достанеш?
А до чого домовилася митниця з народом?
Толком і непонятно сейчас. Не знаю, що. Всё это були казки.
Сказочки.
Акція нічого не дає. Безстрокова.
Мати коло зеленої карти, там є лавиця, підходить, тут є папір, тут є ручка.
Ей! Папір, ручка! Станьте коло зеленої карти стул. Будьте добрі, запишіть фамілії, не фамілії, ім'я і номер. Фамілії не треба, бо то кримінал. І всьо, давайте сюди.
Ім'я і номер.
Орієнтировочно.
Фамілія.
Там номера вже є. Стоїть всі номера вже.